Привіт всім! Я Olya Kovalyuk. Ставте всі пальчики вверх і дивіться моє нове відео. Сьогодні я хочу показати вам свій альбом для дівчаток. Ось він. Перша сторінка — це анкета саме моя. Бачите? Фото я завжди не клею, бо не хочеться мені їх клеїти. Не люблю. Друга сторінка — це як правильно робити собі макіяж. Далі йде е, поради щодо догляду за шкірою. Тут йде тести. Ось. Е, анекдоти. Дуже смішні. Е, ворожіння є навіть. Гороскоп. Дуже цікаво. Е, про талісмани. То можна підбирати колір по знаку зодіаку і е, по е, це талісман квітка, коли ти родився, якого саме е, цього місяця. І так само можна про камінь вибирати свій талісман. Е, тут багато тестів. Наприклад, ти скандалістка, там багато ще інших. Е, рубрика «Отакої», також анекдоти. Ворожіння. Дуже цікаве. Ти стильна дівчинка, знову тест. Так. Уроки приколу над хлопчиками і як написати любовного листа. Дуже цікаво. Смішно. Це календар дні народження та свята. Такі довгі. Це наші свята. Це я з братом. Це я, це брат. І а тут знизу це ми ще на першому дзвонику. І, і оце моя найкраща подруга з першого класу. Чи можете закохатися знову тест?
Так, тут не... А, ти оптимістка. Так, знову текст, тест. Ворожіння. Тут на, на ромашці, на каблучці, на... Так. Чотири почуття гумору, знову текст, текст, тест. Почерк розкриває секрет, тест. Знову. А це вже моя анкета моїх друзів. Це дві сторінки моїх найкращих друзів. Іванки та Насті. Я замість фотографії клею красиві наклейки. Ну, це моя анкета. Bye-bye!